Вітаю, Накама, і з вами Мака, та ми нарешті дісталися останнього з нових стартерів ST-28. Жовто-зелений стартер із Ямато по тематиці Land of Wano, 50 карток деки, картка лідера та 10 донів. Усе готово до гри одразу з коробки, тож зануримось. Жовто-зелений лідер Ямато, 5000 сили, 4 одиниці життя. Вона має подвійну атаку, а її Activate Main дозволяє підкласти два рести дони під одного з наших керектерів за умови, що в нашого опонента тричі менше одиниці життя. Дві копії Козукі Момоноскі за 6 донів на 7000 сили. Під час нашого ходу він додає 1000 сили лідеру, якщо ми маємо двічі менше одиниці життя, а його Activate Main дозволяє повернути два підкладених дони з керектера, після чого він отримує rush та додаткову 1000 сили. Дві копії Серчера Ямато за один дон. On play вона дозволяє подивитися 5 верхніх карток деки та взяти собі в руку картку Land of Wano, а з двома підкладеними донами вона отримує додаткові 3000 сили. Чотири копії Ашура Доджі за 3 дони на 3000 сили. Його on play дозволяє кійошнути нам ворожу картку з базовим костом 5 чи менше, якщо в нашого опонента 3 чи більше карток життя. Чотири копії Ізо за 2 дони на 1000 сили. З двома підкладеними донами він отримує блокер, а on play додає нашому лідеру banish до кінця цього ходу. Дві копії 2К каунтера Кінімона за 4 дони на 5000 сили. Його тригер дозволяє нам зіграти його з життя, якщо ми маємо 3 чи менше life картки. Чотири копії 2К каунтера Портгас DA за 5 донів на 5000 сили. Його on play дозволяє зарестити ворожу картку з костом 5 чи менше, якщо ми маємо дві rested картки на столі. Чотири копії Інуараші за 4 дони на 5000 сили. З двома підкладеними донами під час атаки ми можемо затрешити картку з руки та кійошнути ворожого керектора, вартість якого дорівнює кількості життя опонента. Чотири копії Кавамацу за 3 дони на 5000 сили. Під час його атаки ми можемо затрешити дві картки з руки та додати одного з наших керектерів із нульом сили собі в життя face-up. Чотири копії Кікуноджо за 4 дони на 6000 сили. Її on KO дозволяє покласти нам собі одну картку життя, якщо наразі ми маємо 3 чи менше. Чотири копії Денджеро за 5 донів на 6000 сили. З двома підкладеними донами він не може бути кійошнутий ефектами, якщо в нашого опонента 3 чи менше картки життя. Чотири копії Некамамуші за 4 дони на 5000 сили. І з двома підкладеними донами він також може атакувати активні ворожі картки. Чотири копії Райзо за 3 дони на 4000 сили. Під час його атаки ми можемо затрешити одну картку з руки та зарестити один ворожий дон.
Чотири копії 2К каунтера Ямато за 5 донів на 4000 сили. Вона має rush, а on play дозволяє нам подивитися усі картки життя, одну з них покласти на топ нашої деки, а усі інші повернути назад у довільному порядку. Чотири копії Blaze Slice за один дон. Він додає 1000 сили нашому керектеру або лідеру до кінця ходу, а також, якщо ми маємо двічі менше картки життя, він дозволяє зарестити ворожу картку вартістю 4 чи менше. Ось такий от стартер для Ямато. Як на мене, гарне підсилення недооціненої деки. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. І з радістю почитаю ваші думки та буду вдячний за підписку та лайк. А з вами був Мака. Па-па!